Добрий вечір всім, шановні друзі. Сьогодні вісімнадцяте листопада, у нас понеділок. Поки всі там кричать від радості чи то від гніву, що дали дозвіл на враження ракетами дальньої дальності, я вам розкажу про такі новини. Президент Володимир Зеленський сьогодні відвідав схід країни нашої, це, зокрема, і Краматорськ, і Покровськ. Він поглянув, як будується друга, третя лінія захисту, окопи, послухав там звіт, обіцянки, дріцянки, не знаю, чи йому там розказали, скільки грошей стирили на тому чи ні, ну, щось таке. Також він відвідав розташування двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, яка обороняє місто Покровськ. Також прослухав там звіти, подивився, як що там робиться. Ну, в той час, поки там на джі двадцять зустрілися і щось там балакають і між собою труть, цього разу нашого президента не запросили. Трошки вони здивовані дозволом Сполучених Штатів Америки про дозвіл на далекобійну зброю, але хтось засуджує Шольца за дзвінки, одним словом, ну такого. Я думаю, це ви і самі чуєте, всі бачите. Міністр закордонних справ Китаю підтвердив бажання розширити торгівлю з Україною, відзначивши стрімке зростання товарообігу між країнами. Так йо пересете, що тобі, китайському цьому челенджеру, стоїть нагнути Путіна і зупинити війну? І, пожалуйста, торгуй, збільшуй, збільшуються обсяги постачі зерна. Так зараз зерно тире Путін і демпінгує цінами по всьому світі цим зерном. Ну і такі хороша новина є з України. ПАТ «Укрнафта» навіть почало буріння нової розвідувальної свердловини вже на заході України. Будемо ми добувати там нафту. На цей момент пробурено майже триста метрів. Свердловина має статус розвідувальної поки. Її проектна глибина півтора тисячі метрів. Ну, на сьогоднішній день планую, що на глибині один і два кілометри має появитися нафта. Приблизно її один і двадцять шість мільйони тонн запасів, а ще глибше, там на сто метрів, мають бути мінілітові відклади, яких запас десь сто шістдесят дві тисячі тонн.
Ну, наш міністр оборони Умєров на брифінгу сьогодні заявив, що Р Ф нарощує свої сили стрімко, і це значна кількість. Наразі російські сили зростатимуть, вони створюють нові бригади. За його словами, з першого червня окупанти досягли половини того, що намагалися поставити за мету. Вони задіюють як найманців з Африки, з Азії, так і корейські ці підрозділи з'являються. Одним словом, питання мобілізації стоїть гостро і в Росії, і в нас. Ось такі коротко новини на цю хвилину. На кінці я хочу поздоровити всіх сержантів з Днем сержанту, бо саме на сержантах тримається основний кістяк наших Збройних сил України. Дай Бог, щоб скінчилася війна і ви це свято відзначали не в окопах, не на позиціях, а за столом разом з друзями. На цьому коротко все. Всім дякую за увагу. До зустрічі. Слава Україні!